Тебе тобі.
О, дякую, друже. Фу, друже, як це кайфово.
Та бляха, муха, мені навіть і не тягнути. Блядь, це така щука була.
Це що таке?
Така, як ця, тільки більша, це пізда.
Та ти що?
Да, тут рибки плавають. А, ти туди кидав в цю сторону?
Ні. Блять, прикинь.
Що?
Була рибка, зацепилася за гілку.
Може вона ще є?
Може.
Є?
Да. Вон бачу.
Ну, це ж не приманка, це риба, походу.
Вон риба, да. Ну тільки за ветку зацепилась, бачиш? О.
Рибка маленька, да.
Це що у нас таке? Це окушок. Це був окушок.
Ну, хай пливе з Богом. Добре, що віддала.
Хай пливе. Вона тікає, бляха.
О, це ж можна покидати. Можна якраз в сторону берега покидати.
Є щось, Санька? І щось хороше, наче.
Хлопці, ну це монстр.
Да, це.
Я не знаю, це кілограма чотири.
А ну давай зважимо її. У мене є ваги.
Юрчика щука. А моя маленька біля нього. <laughs> як, як дитинка. Ну це вже крокодил. Десь, я не знаю, кілограма чотири. А я то, що меншенька, там вона плаває.